Українці готуються до забігу Альпами. Вперше бере участь збірна команда «Спортлайф» на чолі із капітаном Ігорем Кучеренко. Наші атлети мають гарні шанси перемогти, адже за плечима рекорди зі сходженням на Кіліманджаро та Еверест.
Мы только такие вещи и любим, потому что там вот участвовали в Сахарском марафоне уже два раза подряд. Вот у нас следующий такой ультрамарафон. Готовимся.
Це зараз вони у комфортній спортивній залі. Завтра долатимуть схили та підйоми альпійських гір. За плечима кожен нестиме тижневий запас їжі. На дистанції бігуни отримуватимуть лише воду.
Мы постоянно будем менять место жительства, да, так сказать. Мы отбегаем этап, затем мы едем в гостиницу отдыхать. И следующий день, новый этап, мы стартуем уже с нового места.
320 кілометрів та лише 8 днів, аби їх подолати. Суперників велика кількість – аж 337 команд з усього світу. Вже завтра атлети стартують в Німеччині і фінішують за тиждень в Італії.
8 этапов. Каждый этап от 50 до 33 километров. Каждый день бежать, и перепад высот от 1000 до 2000 метров.
Щодо призового фонду, то атлети точної суми не називають. Минулоріч переможці марафону в Сахарі отримали 2000 доларів. З року в рік організатори змінюють маршрут, роблячи марафон одним з найскладніших.